Всім привіт! Близько 800 тисяч молодих жителів Північної Кореї виявили бажання вступити на військову службу або повернутися на неї всього лише за добу, в якості прояву патріотичної рішучості викорінити американських імперіалістів і їх маріонеток, зрадників, а також об'єднати півострів. Згідно з сукупними даними, 17 березня, всього лише за добу по всій країні до 800 тисяч учасників молодіжних спілок наполегливо попросили про зарахування або повернення до лав Корейської народної армії, пише північно-корейська газета Родонг Синнум. Журналісти відзначили, що число подібних добровольців продовжує зростати у всіх регіонах КНДР. У республіці існує призовна система, і всі чоловіки зобов'язані служити в армії не менше 10 років, жінки – щонайменше 3 роки. Підступи американських імперіалістів і їх маріонеток-зрадників, що провокують ядерну війну, досягли таких меж, що їх більше не можна ігнорувати. Вони грубо зазіхають на суверенітет нашої батьківщини і її інтереси в сфері безпеки. Ці підступи є небаченими по своїй агресії і масштабами, вказує газета. Як пише газета, авангард молоді, підтримуваний непохитною волею партії совісті на боротьбу з США, піднімається весь народ Північної Кореї на війну по захисту батьківщини і заради розгрому противника. Завзяття вступити в армію свідчить про рішучість досягти об'єднання Корейського півострова і викорінити фанатиків війни, які прагнуть з останніх сил знищити КНДР, а також про їх патріотизм, передає газета Родонг Синнум. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!